Чи можна казати «нехай земля буде пухом»? Так зазвичай говорять, коли хтось іде з життя. Ми з дитинства чуємо цю фразу на похоронах, там, у фільмах, у спогадах про тих, кого вже немає. Ну і здавалося б, що тут такого? Звичайне людське співчуття. Ну, щоб земля прийняла лагідно, не тиснула, щоб було спокійно, без болю і так далі. Але останнім часом в інтернеті шириться інша думка, яка підкреслює, що так говорити не можна, що ця фраза насправді прокляття, залишок якихось темних язичницьких ритуалів, що нібито в давнину так бажали людині поганого. І кажуть, що ця фраза документально зафіксована в одному з творів римського поета першого століття Марка Валерія Марціала. Йому приписують такі рядки: «Хай тобі земля буде пухом, хай ніжно обгортає твої кістки, щоби собакам було простіше викопати їх із землі». Цікаво, правда? Ми справді не завжди замислюємося, звідки беруться звичні для нас слова, і бездумно їх повторюємо. Але я просто так на слово не спішу довіряти в таких питаннях, тож трохи покопався в історії. І все виявилося набагато простіше. Справді, фраза «земля пухом» має досить давнє походження. Ще у стародавньому Римі на могильних плитах писали латинське побажання «Sit tibi terra levis», що буквально перекладається «хай земля буде тобі легкою». Тобто це не було прокляттям чи зневагою, а саме побажання спокою і легкості. Ну, а якихось згадок, що саме поет Марціал дав ту страшну версію про собак і викопування, цього в надійних класичних виданнях немає. Схоже, це або вільна інтерпретація, або художній допис. Та й навіть якщо врахувати, що таку версію поширює у ЗМІ жінка, яка називає себе найсильнішою спадковою відьмою України, то вірити таким сенсаціям я б не спішив. Тому казати «земля пухом» – це не гріх і не прокляття. Це просто такий собі відгомін стародавньої людської звички бажати полегшення тим, кого ми любили. Але з іншого боку, хоч ця фраза і не гріховна, але вона і не біблійна. Для віруючої людини краще обрати слова, які виражають надію на воскресіння, на Божий мир, а не лише побажання легкої землі. Тому краще говорити щось на кшталт «хай спочиває в мирі», «вічна пам'ять», ну або ж побажання небесного царства. Якщо ми справді сподіваємось на майбутнє воскресіння і на зустріч із Творцем, то я вважаю, що краще все ж говорити не про землю, а про спокій у Бозі. Але загалом суть, напевно, не так у словах, як у серці, з яким ти їх кажеш. Бо навіть найправильніші фрази не мають ваги, якщо вони сказані формально і в них немає любові.